Ну, цю маленьку я брати не буду. Це в нас парасольки. Молоденькі, товстоногі. Ось так ростуть по цілому полю. Ось. Збираю з ногами, ноги буду сушити і зроблю з ними пару рецептів. Ух, такий зріз, як у білого. М, і запах класний. Іноді вони вже ось такі розкриті. Це взагалі топ. Такі можна і посмажити навіть. Пусті, ніжка дуже ламається, її можна лише сушити, смажити майже не виходить. Якщо вона молоденька та товстенька, то таку ще так, ще можна навіть посмажити. Якщо вже ось така тверда, то лише сушити, ну або зовсім не брати.
Якщо про варену, варений гриб парасольку можна багато чого казати, то дуже мало хто щось знає про цей гриб у сирому вигляді. Ви знаєте, який у нього взагалі смак? А я знаю. Він такий трішечки горіховий, дуже приємний. Відноситься гриб-парасолька до шампіньйонів. Його можна було б спокійно їсти сирим. Багато не з'їсте, повірте мені, але смак дуже-дуже цікавий. Ось так. Ну, у цієї вивернутої шапинки ніжка ще круче, ніж сама шапинка. Ух. Мала така. Ну так, іноді буває ось так. Ось так я стою в містичному кругу. Тут в мене гриби, я посередині. Готую я нову лекцію про містичні гриби, так якраз десь це й вони. Коли ось таке коло, а ти стоїш в ньому, якби відьмине коло. І тепер я вже дуже зачарована. Зачарована красою цих парасольок навколо мене.
Можна, звичайно, й вирвати, але нічого страшного, якщо зріжемо. Немає у грибів коріння, нічого страшного. Ось в такому класному стані парасолька. Ось такий в мене ніж грибника, який мені допомагає у зборі. Якщо вам цікаво, то переходьте до мене на Клестова лавка в інстаграмчику і замовляйте ножи в доступності і дуже класної якості. Цей ніж зі мною вже більше, вже більше двох років, напевно, десь вже третій пішов. Ось так. Так, де ще тут є грибочки? Звичайно, ще є ось там ліс, теоретично можемо прогулятися й до нього. Так, ну, ріжемо. Іноді ось такі цілі лінії. Тут маленькі-маленькі, нехай собі ростуть. Так, беру з ніжками. Дуже-дуже така товста, плотна, класна ніжка. От її сушити, от взагалі воно. Коли вона вже така, знаєте, суха, поломана і тонка, то це вже не дуже цікаво. Вона така розламується. Ця посохне і міцна, тримається. Можна її потім дуже класно розмолоти. Бачите, яке потовщення у парасольки? Ось можна ось так зробити, нашвиряти всюди. А чому би і ні? Так, тут ніжка залишилася, нехай собі буде. Ось лише бруд відрізаю. Нічого там такого відрізати не треба. Ось тут взагалі такі. Ух. Ці шапинки, ось коли вони ще ось такі не повністю відкриті, дуже класно фарширувати. Бачила новий рецепт, я була шокована від того, що люди з цим роблять. Ну, спробуємо, спробуємо разом зробити. Ну, а ось ці класно смажити або сушити. Що робити з сушеними парасольками, це я вам вже розповім іншим разом.
Ух. А тут поряд і ось такий грибочок виріс, вже майже засох. Це в нас луговий опенячок, один єдиний. Це той, про який я вам розповідала, що його можна накрутити навколо пальця. Ось. Не зовсім містичний гриб, але прикольний. Прикольний своєю властивістю майже не ламатися. Вчіться. <laughs> А ще в нього просто класний такий мигдальний аромат. Він трішечки підсох. Так, волого, але грибам, щоб підсохнути, не треба, щоб сонце на них палило. Класний. Шкода лише один, більш не бачу. Але навіть не червивий. Якщо занадто, то не здраво, треба з цим закінчувати. Ні, є кому роздати, є кому продати, але що занадто, то не здраво. О! Ну, мало. Мало, мало, мало. Останнє. До речі, про кілечко так ще нічого і не сказала. Ось так воно повинно рухатись. Тоді це в нас точно парасолька.